Друзі, всім привіт! Продовжуємо наші уроки з малювання. І сьогодні будемо малювати ось такий пейзаж. Я його вже намалював, потренувався. Пейзаж із листя. Тобто ми будемо малювати якісь листочки і потім їх розставляти по нашому ось такому пейзажу, заготовці. Робота, ну, не те, що там дуже складна, але досить кропітка. А людина, звичайно, не дуже любить іноді всі ці дрібниці там якось промальовувати, але виходить непогано. Ну, тільки я не буду повторювати ось цей осінній пейзаж. Давайте ми створимо літній пейзаж на основі цього. На що нам потрібно зробити? Намалювати декілька листочків, які ми більш-менш знаємо, як вони виглядають. Ну і давайте літній пейзаж якийсь створимо. Цей ми так от гарненько видалимо. Щоб не залазить сильно наш пейзаж майбутній, ми от зробимо рамочку таку, а отут збоку будемо малювати. Давайте наблизимо трохи. Значить, які листочки ми можемо тут намалювати? Беремо олівець і найпростіший такий листочок. Це у нас основа така для дерева. І ось тут будемо робити, щоб можна було його заливати якимось кольором. Ну, звичайно, ось таке дерево. Якесь. Можна рівніше його намалювати, можна так. Ну, суттєвого тут немає значення. В кожні ось такі виступи можна спрямовувати наші прожилки. І буде досить гарно. І природно це виглядає. Ну, звичайно, чим більше часу ви там витрачати на ось ці дрібнички, то тим воно буде якось природніше виглядати, мені здається. Значить, ствол ми можемо або якимось темно-коричневим кольором, або коричневим, або чорним залишати.
А ось заливати, ну, для літнього пейзажу нам не як то осінні у нас там жовті кольори, такі ближче до червоних, коричневих. Для літа більше зелені нам потрібно буде. Ой, десь у нас випадає. Так, давайте збільшимо, десь у нас виходить. Візьмемо знову олівець. Треба знайти, де ми розрив допустили. Ось тут, мабуть, пробуємо ще раз. Так, ось так. Ну і можна взяти аерограф. Розмір тут найбільший я беру. І от такий в відтінках зеленого його пофарбуємо. Так, ось таке деревце. Далі, наприклад, ми можемо малювати дубовий такий листок. Вони з крони почнемо. Так. Він ніби збільшується ось на кончиках всього. А от донизу буде він такий тоненький. Сподіваюсь, ми тут розрив не допустили. Допустили. Так, ну і можемо. Прожилки не забуваємо. Вони у нас будуть як гілочки йти сюди. Беремо заливку, давайте ось таким кольором зробимо. Ствол таким. Ну, дуже вийшов такий великий ствол, ось такий тоненький буде. Аерограф. Ну, ось таке щось.
Листя клену можна. Він такий от. 5 у нього, як у зірки основних, 5 промінців чи 5 листочків. Це краще сказати. Так, ну, приблизно виглядає. Тільки я маленький його зробив. Зараз більше. Більш гострі кути, насправді. Якщо ми хочемо малювати такі листочки, краще їх там позбирати, як у вас буде час, і потім їх роздивитися і помалювати, так, щоб вони були більш схожі на справжні. Ну, для нашого пейзажу це прям дуже великого значення немає. Сама технологія цікава. Але чим більше впізнаваний буде листок, тим краще. Так, тут ми замкнули. Заливочку давайте зробимо. Знову вискочило у нас. Так, треба збільшувати. Де у нас проливається наша заливка. Ага, ось тут. Більш-менш йде. Так. Ось так. Це таке різних зелених відтінків.
Світлішим. Так, ну і ще один вид я робив. 4, в принципі, нам вистачить. Тут право. Буде ось такий ось ствол. І від нього відходить гілки. Тут ми скелет спочатку малюємо з вами. Ну, а на нього потім ми отак нанизуємо листочки. Якщо знайдете якісь ще листочки, можете їх малювати так, як вам подобається. Ну, а у нас буде ось такий. Так, ну і теж ми тут різні жилки ведемо. Так. Беремо знову заливку. Сподіваюсь, ніде не витече. Ми подивимось. Є світло-зелений. Давай. Підходимо. Такий і побризкаємо ось іншими кольорами.
Так, ну ось, вже у нас є заготовочка. Тепер давайте ми зробимо для нашого пейзажу, розмітимо, де у нас тут буде лінія горизонту. Так. Зробимо доріжку, як це робила нейромережа. Посередині доріжка у нас буде. Тут вужче, ближче до нас вона розширяється. Те, що ближче до нас, на передньому плані, воно, звичайно, буде більше. Ну, а тут у вигляді такого хреста, ніби від доріжки у нас будуть різні.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, у нас будуть різні тут відтінки. Ну, можливо, десь ми озеро намалюємо. Я не знаю. Ладно, ось тут. Одразу можна. Залив просто, щоб не переплутати. Так, ну і кольори у нас будуть проливаються десь. Зеленого теж більше кольору. Так, де у нас розрив? Тут, мабуть, дивимося. Так. Бом. Так. Доріжку так. А, сонечко. Ось таке яскраве. Намалюємо хмаринки.
От найбільше мені аерографом подобається, якесь воно таке живе більш виходить. Так, ну дуже хмарний день, в принципі, не потрібен. Трошки чогось. Пташки літають. І галочки. Так, також аерографом ми можемо різні кольори, які ми використовували, побризкати так от на різних інших клітинках, для того, щоб ось були і там, і там у нас колір. Зелень, можна там домалювати різні грибочки або ще щось. Так, ну і все. В принципі, далі нам залишилось тільки, от за що я люблю комп'ютер, прозоре виділення, просто розкопіювати все, що нам подобається. Беремо заготовочку і робимо насадження. Можна десь менше робити. Так, ну, я думаю, такого вистачить. Так, ой, обрізав трошки. Як нам завгодно беремо, насаджуємо. Можна так збільшувати тут передній план. Колір.
Так, ну, останній вид дерев тут буде. Заполонили ми пейзаж наш, тут навіть трошки вилізло, нічого страшного. Так, раз. <clears throat> І все обрізалося. Ось так, і, ну, в принципі, непогано. Можна тут домалювати якусь, не знаю, качку або пташок, можна намалювати грибочку, наприклад. Ось так. Ну. Ось так. Ну, наприклад. І так далі. Взяти, пододавати так само, і буде цікавіше. Ну, ось такий цікавий метод, можна листочками зробити пейзаж. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, можливо, коментуйте, якщо щось не зрозуміло. Сподіваюсь, із звуком буде все гаразд. Я намагався голосно говорити. І побачимось на наступних уроках. Їх за цією книжкою не так багато залишилося, але вони досить цікаві. І треба ж його добити до кінця. Всім до нових зустрічей.